Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у мене буде незвичайне відео. А чому незвичайне? Тому що я трішки, можна сказати, не трішки, а дуже хвилююся, так як я отримала посилочку від своєї подруги по Ютубу, можна так сказати, і колеги Наталочки Захарової. Канал називається Наталія Захарова. Я думаю, ви знаєте Наталочкин канал і також підписані на нього. А якщо хтось з вас ще не підписаний, то я залишу посилання під відео і, будь ласка, підписуйтесь. У Наталочки дуже цікаві відеоогляди. Вона знімає розпаковочки з різних мережевих компаній, від Фармасі, від Доктор Клінік, з Юнайсу, Avon, Oriflame. І також у Наталочки дуже велика колекція парфумів. У неї на каналі також є відео про свою колекцію ароматів. Тому, будь ласка, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Це не реклама, це просто щирі рекомендації. Тому що відколи я зареєструвалася на Ютубі, у мене з'явилося дуже багато друзів, з якими ми спілкуємося, з якими ми обмінюємося ось такими от подаруночками, такими щасливими моментами. І це, я вважаю, дуже добре в наш час, складний для нас час. Це нас підтримує, це нас робить сильнішими. І це нас трішки радує в житті, трішки піднімає нам настрій. Тож давайте я вам покажу, що отримала від Наталочки. Насамперед хочу показати, яка Наталочка уважна, що навіть не забула про моїх котиків. Хто, можливо, ще не знає, у мене вдома шість котиків, така немаленька котосім'я. І от Наталочка потурбувалася і про моїх котиків. Купила їм ось такий от сухий корм мяу. І купила їм ще ось таких от смаколиків, панкіт і фріскас. Мої котейки дуже люблять такі смаколики. І, Наталочко, дякую тобі. Дякую тобі. Тут, бач, вже зробили невеличкий розріз, розгризли, бо коли я принесла цю коробочку, я отримала її ще в обід. І вона у мене чекала розпаковочки, то вони вже хотіли нашкоднічати. А я не дала, сказала, що поки я не зніму огляд, корму ви не отримаєте. Ну, звісно ж, у них є корм в тарілочках, але ж цікаво, що тут за корм. Їм все цікаво, вони все хочуть знати, тому що це закрите має бути смачніше. Дякую, Наталочко, дякую тобі, що ти не забула за моїх котиків. Ну і також Наталочка мені вклала ось такі от смаколики Міленіум. Дуже дякую, Наталочко, мені дуже приємно, приємно до сліз. Буду пити кавечку і згадувати тебе. Дякую ще раз. Далі також Наталочка мені положила ось таку от масочку. Це, як я бачу, компанія Доктор Клінік. Я дивилася на цю масочку, коли робила замовлення неодноразово в каталозі, але чомусь я для себе її не замовила і буду дуже рада спробувати її. Зараз я вам скажу, що це у нас за масочка. Глиняна маска для обличчя з волошкою. Ось така от краса, дуже гарний коробок, пакування. І ось так от масочка виглядає всередині. Дякую, Наталочко. Я дуже рада спробувати цю масочку. Обов'язково спробую. Далі також Наталочка мені поклала ось такий от кремчик від компанії Farmasi. Я також займаюся в компанії Farmasi, але щось ось такого кремчику я не знаю. Я так зрозуміла, що це кремчик для рук. Хоча я тут переглянула з боків, тут я на українській мові ніякого опису не знайшла. Але так як я знаю, що компанія Farmasi пакує кремчики також в картонну коробку, то я думаю, що це все ж таки кремчик для рук. Якщо ти, я, Наталочко, помиляюся, то ти мене виправ, будь ласка. Також поставлю. Так, далі покажу вам. Далі Наталочка мені вклала ось таку от чудову масочку для обличчя Ваунт від компанії Oriflame. Дякую, Наталочко, дякую. Я дуже люблю цю масочку. У мене є вона в використанні. З задоволенням нею користуюся. І я дуже тобі дякую за такий шикарний подаруночок. Це моя улюблена масочка. І я думаю, вже дуже багато знає цей продукт. Також Наталочка мені Клала ось таке от милко тверде від компанії Oriflame. Також дуже красиве милко. Я вам зараз його відкрию, покажу. У мене колись таке було, але я його відправила на подаруночок. А тепер отримала і для себе подарунок. Дивіться, яка краса. Ой, а запах який квітковий, яскравий такий. Дуже красиве милко. Також буду використовувати. Дякую, Наталочко. Далі Наталочка мені поклала ось такий от гель для інтимної гігієни. Це компанія Доктор Клінік. Я мала такий інтим-гель в використанні. Дуже він мені подобається. Дуже м'ягенький, дуже ніжно очищає. Має приємний ніжний аромат. Дякую, Наталочко, як використовувала такий і буду надалі користуватися. Дуже тобі дякую. Далі отримала також від Наталочки ось таку от водичку трояндову. Це компанія Farmasi. Ця водичка колись раніше була в каталогах, потім її зняли. І в минулому каталозі, чи в цьому, я вже точно не пам'ятаю, компанія її відновила нам. І знову дала в продажу. Водичка дуже класна. Я дуже люблю такі водички, дуже використов... люблю використовувати різні тоніки для обличчя, тому дуже дякую тобі, Наталочко, за таку турботу твою. Далі покажу вам, Наталочка мене порадувала ще помадкою. Ось таку от помадку вона мені поставила. До речі, у Наталочки на каналі є відео про її колекцію помад. Вона дуже любить різні помади, і у неї їх величезна-величезна колекція, просто величезна. Я, коли побачила її відео з помадами, я була просто в захваті. Можливо, хтось з вас ще не бачив, передивіться. Покажу вам відтіночок. Ось такий от дуже класний, дуже класний. Я люблю такі відтіночки. Дякую, Наталочко. Якщо я не помиляюсь, щось схоже таке до відтінку конюшини, мені здається. А можливо, я помиляюся. Але у Наталочки дуже велика колекція помад. У неї є відео на каналі.
Ось таку красу мені вклала, і я також буду з задоволенням користуватися. Да, далі поклала мені Наталочка ось такий от засіб для вмивання. До речі, ця вмивалочка також є моєю улюбленою. Це компанія Avon і лінієчка N U. Це дуже класнючий гель для вмивання. У мене він був в використанні і вже не один тюбик. Але ти, Наталочко, вгадала, у мене саме зараз його немає, тому я з задоволенням буду його використовувати. І ще раз дякую тобі величезне. Далі поклала мені Наталочка також ось такий от крем для обличчя. Крем суфле з ліпосомами. Так, відкривати поки що не буду вам. Ну, цей кремчик я не знаю, що це за фірма. Можливо, хтось з вас знає і користувався таким. Можливо, ти, Наталочко, підскажеш. На даний момент просто не хочу відкривати, бо в мене є в користуванні декілька кремів. А як тільки використаю свої кремчики, обов'язково спробую. Я думаю, він дуже класний. Тут скільки у нас об'єм? п'ятдесят мілілітрів, здається. Да, ось такий от класний кремчик для обличчя. І ще один шикарний подаруночок, який мені Наталочка прислала. Це наша нова водичка в компанії Oriflame Infinity. Infinity новиночка. Зараз я вам покажу її в каталожку. Вона у нас представлена в діючому каталожку, який зараз діє у нас. Ось. Ні, це Infinita. А ось це от новиночка. Ось вона, наша новиночка. Я знала, що Наталочка мені має відправити цю водичку. Дуже дякую тобі, дуже сильно дякую, бо я планувала її собі замовляти. І от коли вже мав відкриватися каталог, Наталочка мені написала, що щоб я не замовляла собі цю водичку, як тільки но відкриється каталог, вона її придбає для мене у подаруночок. Щиро дякую тобі, Наталочко, за такий шикарний подарунок. Ти, мабуть, знаєш, і всі знають, напевно, хто дивиться мої відео, як я люблю аромати. Я не пропускаю жодного парфуму. У мене їх дуже багато, і я тобі, Наталочко, щиро-щиро дякую за таку красу, за цю водичку-новиночку. Не знаю, можливо, поки що я її не буду відкривати, хай Хай постоє, поки запакована. І також дуже така приємність, дуже така несподіванка, ось така от листівочка від Наталочки. І вона тут мені підписала і написала, що невеличкі гостинчики шкоднику Степану, тому що вона знає, я дівчаткам розказувала в телеграм-каналі, як мій шкодник побив мені парфуми. Він заліз у шафу з парфумами, покидав мені багато ароматів, і слава Богу, що він не побив їх усі, але один парфумчик він мені розбив. Ну, звісно ж, получати він не получив, бо він знає, що він любімчик, його ніхто не ображає, і Наталочка ось тут от згадала і цьому шкоднику відправила ще ось такі от смаколики. І подяку мені, а я тобі, Наталочко, щиро-щиро дякую за твоє добре серце, за дружбу нашу, за спілкування, за те, що у мене з'явилося, відколи я зареєструвалася на YouTube каналі. І я дуже не жалію, що я створила свій канал, що я веду свій блог і що я знайшла таких щирих, вірних, добрих, чуйних людей, з якими я можу поспілкуватися, з якими можу про щось нове дізнатися, і які мене просто підтримують ось такі от важкі часи, які зараз відбуваються у нас в країні. Дуже-дуже дякую, щиро вдячна. Дякую, Наталочко, ще раз дякую тобі за це. І бажаю тобі здоров'я і мирного неба насамперед. Для мене це було такою приємною несподіванкою, тому що дівчатка також вже знають, я якраз нещодавно також вийшла з лікарні, у мене там було невеличке хірургічне втручання, але вже все добре. І ось такі от і смаколики, і приємності от такі, і ароматики мене дуже-дуже порадували. І ще раз дякую тобі, Наталочко. І вас всіх запрошую підписатися на Наталочкин канал. Усім вам бажаю тихого, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі у наступних позитивних відео. Пока-пока.